8 серпня близько 11 години 30 хвилин у Золочеві у садок біля будинку, що на вулиці Набережній, приповзла змія. Вдома була сама 18-річна дівчина, яка вішала випраний одяг у саду. Дівчина почула, як щось сильно біля неї сичить, подумала, що це кіт басейн пробив, а потім аж побачила перед собою зміюку. Страшенно перелякалася, зателефонувала до мами, котра на допомогу покликала сусідів. Сусіди відрубали змії голову. Змія довжиною приблизно 1,5 метри. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Точно визначити, яка була змія, не вдалося. Проте всім відомо, що поблизу річок та озер у Золочеві часто зустрічають переважно вужі. Ось фото вужів із вулиці Набережної. Як і малим, так і дорослим варто бути обережними. Як правило, змії самі не нападають, але коли випадково на змію наступити, змія може вкусити. Тому пам'ятайте, легше запобігти укусу, ніж лікувати його наслідки. З огляду на постійну фіксацію випадків укусів зміями людей, Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області наголошує на необхідності дотримання заходів безпеки під час відпочинку на природі. Ідучи у ліс, необхідно одягнути гумові чоботи або черевики, штани із цупкої тканини, які не облягають щільно ноги. Вони допоможуть людині навіть при нападі змії залишитися неушкодженою. Розсувати зарості рекомендується довгою палкою, щоб не наражати себе на зайву небезпеку. Намети треба закривати щільно, не залишаючи жодної щілини, взуття і одяг забирати усередину. При переміщеннях вночі і в сутінках треба бути максимально обережним. Більшість плазунів саме у цей період найбільш активні. Отруйні змії у Золочівському районі рідкість. За нашими даними, останній раз мешканця району вкусила змія у 2013 році. Чоловік одужав.